500% мит на друзів РФ. США все ж таки ухвалять закон на мита, але трошки послаблений. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем, автор законопроекту щодо санкцій проти Росії через торгівлю нафтою, заявив, що президент Дональд Трамп підтримав просування цього документа в Конгресі. Це важливий для нас законопроект. Водночас, за словами Грема, законопроект не передбачає якогось автоматичного запровадження санкцій. Остаточне рішення буде залишатися за президентом Сполучених Штатів. Сенатор очікує, що документ ухвалять одразу після липневої перерви в роботі Конгресу. Вона завершиться 6 липня. Він також упевнений, що президент Дональд Трамп таки підпише цей законопроект. Трамп отримає право накладати мита 500% на покупців російської нафти. Але чи буде він це робити, чи ні – велике питання. Нам залишається лише сподіватися, що законопроект таки ухвалять і що Трамп нарешті усвідомив, що Путін не хоче миру. І важливо, що завдяки цьому законопроекту у конгресменів буде можливість тиснути на президента США.